Щорічний кубок Прилук з армреслінгу – це вже не просто змагання, а традиція, що об'єднує спортсменів. двадцять другого листопада у Прилуках вкотре зібрались найсильніші атлети, готові довести свою міць та незламний дух. В цей день не залишилось місця для слабкості, лише залізний хват, жага до перемоги та гучні оплески від вболівальників. З кожним роком можна спостерігати, як зростає майстерність учасників. Це доводить, що армреслінг у нашому місті має велике майбутнє. Цьогоріч турнір зібрав чемпіонів з різних міст Чернігівщини. Боротьба проходить у трьох основних категоріях, розділяючи учасників за вагою, забезпечуючи рівні та чесні поєдинки.
Зараз тут у нас е, проходять змагання Кубок міста Прилук. Е, Він проходить кожен рік міста Прилук з армреслінгу «Сила волі». Проводимо його кожен рік у трьох категоріях. Ці- Зараз проходять три категорії. І, ні, в категоріях і жіночих, і чоловічих. В трьох категоріях чоловічих вісімдесят дев'яносто кілограмів, дев'яносто п'ять плюс, абсолютно жіноча і абсолютно чоловіча.
Прилуки завжди були і будуть відомі сильними людьми. Цей турнір дає можливість молоді реалізуватись, а досвідченим спортсменам підтримувати форму та підтвердити свій рівень. За кожною перемогою стоять місяці тренувань та залізна дисципліна. Своїми враженнями від турніру та секретами підготовки діляться й самі учасники.
Готувався добре, ну, на мій погляд. Я думаю, я виграю. Досвід уже маю, я правила всі знаю, е, які положення опасні всі знаю, так що я готовий на, на всі сто.
Я бы не сказал, что это ожидаемо, просто люди, наверное, пришли, видно, не э, прям специалисты, так чисто любители. Но я занимаюсь этим просто, поэтому знаю, что да как. Более на технику работаю, не на силу.
Армреслінг – це спорт, який часто сприймають як суто чоловічий. Проте з кожним роком на змаганнях можна спостерігати все більше сильних та вольових дівчат. Одна з них – Вікторія. Прихід у цей вид спорту був досить несподіваним. Спортсменка зізнається, що на початку свого спортивного шляху відчувала страх. Але вже сьогодні дівчина доводить, що армреслінг – це спорт, де важлива не стать, а сила духу та бажання перемагати.
Взагалі цей спорт для мене був якимось спочатку страхом, я боялася, не дай Бог там може щось трапитися, але е, знайомий займався цим, Козивалін Ростислав, який тільки що переміг. І е, він мені запропонував е, сходити з ним в зал. Мені сподобалося, почала туди ходити. Мої перші змагання проходили в Ге Де Ка в трибуні. Е, Після того я почала розвиватись, розвиватися, і так з- взагалі я знаходилася е, на чемпіонаті України у Львові, зайняла там два других місця на праву і на ліву руку. І е, в цьому спорті можна сказати, що вже майже два роки. Ці змагання я, ну, не можу сказати, що вони не для жінок. Є навіть жінки, які борять, хлопців. І ці винятки багато.
Прилуки прийняли гостей з різних куточків області. Олександр родом з Чернігова. Хлопець нещодавно повернувся до спорту після перерви та ділиться деталями свого шляху в армреслінгу.
Я займаюсь не те, що багато, але починав займатися, займався близько трьох-чотирьох місяців, потім була перерва в мене. Ну, зараз знову почав приблизно півтора-два місяці займатися.
Фінальні поєдинки стали справжньою окрасою кубка. Всі категорії визначили своїх чемпіонів, які гідно здобули головні трофеї. Переможці та призери були гідно нагороджені грамотами від відділу сім'ї, молоді та спорту, а також отримали кубки й медалі від Чернігівської обласної федерації армреслінгу.